Розглянемо, от розеточка така, от, от, чик-чик, так, в Аврорі купив двісті сорок дев'ять, от Аврора, Аврора, туди, сюди, ну, понятно. От розеточка, от кнопочка, включив, виключив, слава Богу, що воно, слава U S B A, U S B C, три розеточки, як має бути, то таке, ось такий о пакетик, тут таке о давалося. От, таке от, коротше, от таке. Пакетик собі, як пакетик в Африці. <laughs> Ой, прикольно. Купив я, коротше, о, прикольненький блочок, ну це діло не в тому, не в тому діло, ж, яка от не в тому річ, <laughs> не в тому річ. Ой, та й таке, коротше. Ой, мутняк, та й все. Отже, крутим, мутим, вертим. Щоб було позитивно. О, заряджає. Бачите? Йде заряд? Йде заряд. Слава Богу, слава Богу, що йде заряд. Бачите, він йде, а я. Я сижу, а він йде. От. Все, заряд йде, хай слава Богу, хай собі йде. На здоров'я. Так, до наступна розетка. Так. О, бачите? Чекайте, чик, пішло. Пішло воно собі, пішло, ну таке от. Пішло, та й слава Богу, що пішло. От, працює ж, показую, що працює, як має бути. Ну, воно не так, друга розетка чуть слабше, а, ну, типа, ну, коротше, нормально. Коротше, ніби легше витягувати з другої розетки, кажу, що я хотів сказати. Ти мутняк веселий. О, третя. Ну, бачите, мутняк працює, працює, та й слава Богу, слава Богу. Все, чик, в сторону відкладаємо, та й <laughs> U S B, дивіться, U S B, U S B, U S B, таке U S B, собі розслаблюємо, розслабляємо ще. Таке чик-чик-чик, хоп, хоп, хоп. Ага, ще попробуй сфокусуйся, то таке хоч можна впасти, як в Африку. А, давай далі, давай наступне пішли, далі знімаємо. Таке, о, ну. Ой, весело, весело, весело. Ну, тут все, коротше, відкладаю я оцю зарядочку я відкладаю. Тепер я беру, отже, беру тепер вентилятор. Ось вентилятор такий. А і якось було таке, що купив AliExpress, попрацював хвилин десять, і кінець його Ага. Ну, таке о, коротше. І йому кінець настав. То я моторчик зробив, і він працює. Отже, дивіться, як він працює. Давайте покажу. Type-C, дивіться, Type-C, Type-C, Type-C. От дивіться, раз, два. Працює, дивіться, так. Все. От, я його. Ну, він за. Е, то есть, тако покажу, таку от, з'єднується з цієї сторони. Це такий собі вентилятор. Веселий вентилятор, позитивний, смішний, не знаю, який він. Ну, з кнопочками. Таке. Включаю. Перша швидкість. Аж ти дує, як ні. А. Хто бачить, то бачить. А, друга швидкість. Ну, працює Type-C. Що ще ви, що ще ви хочете від цього вентилятора? Я нічого не хочу. От. Вентилятор зараз включу. Ось він собі, о, там різні кольори в нього. О, так працює. О. Це поставив я моторчик, я купив якусь точилочку там в AliExpress. Ну і була щось і одна була лишня, то взяв, розібрав, та й такий позитивчик такий. Да. Ну, та й такий прикол. <laughs> Ой, да. Отже, все. До побачення, до нових зустрічей. <laughs>